Скинув опять четверо штучок. Машуть. Мої голубчики, приближу їх. Ось вони машуть. Хороші мої. Вітерець такий, якби. Сирость дуже велика. Влажність велика така. Велика дуже влажність. Дуже велика влажність, сирость така, бо береш голубів у руки, аж зразу чувствується, що вони якісь такі, як, все одно як недавно побували під дощем і не висохли. От такі голубчики летять. Сьогодні вже у нас 23 січня. Голуби літають. Зима, голуби літають, все хорошо. Голуби літають. Молодці. Чи що кажу? Не люблю, коли голуби сидять. Вони повинні літати. Але з розумом літати. Коли є вітерець, коли є погода. Коли мені починають розказувати, да я ганю в любу погоду, да є вітер, нема, нагнав, вони знайшли потоки воздуха, потім зупинились. Ой, не хочу нічого говорити з такими голубіводами, навіть і вступати з ними в полеміку. Миколаївські голуби — це суто вітрові голуби, які показують свій політ при силі вітру 3-5 метрів в секунду. Да, гонимо і в сильніший, трошки набагато сильніший вітер, але бажано у менший не кидати, не гнать. Отакі мої голубчики. Молодці. Як я казав, вже вчора був в гостях у мого товариша Троценка Миколи Івановича. Це наш один із самих старіших голубіводів Черняхівщини. Людина, яка дуже розбирається в голубях, сильний ветеринар. Мені подобається бути з ним спілкуватися. У всякому я дізнаюсь для себе. Опа, диви, шулячок. Хей! Хей! Опа, і забрав. І забрав. Поніс. Отак. Отак.
А забрав крапчатого по дві. От так. От такий гон. Ну, <laughs> як я казав, дуже багато дізнаюсь від нього. Ну, все. Які колись були голуби, які колись були у нас масті голуби он. Зляку прилетів, крапчатого швак забрав, сірого. Хороший голубок був, завжди летів. Ну, от такі пироги. Гречана ти вонь сідають на вишку, а гречана вище поперла. Ой, буду закінчувати. От такий гон. <laughs> Ха-ха, мінус один опять.